В час війни День вишиванки вкотре нам нагадує: треба знати свої корені і берегти свої традиції. Саме тому формуємо сьогодні карту України у визнаних кордонах. Карта із вишитих шевронів. Україна є і буде ціла, вільна і незалежна.
Я тримаю шеврон Києва, міста нашої незламності, духовного, політичного центру нашої України, який хотіли захопити за три дні, але зузьки їм не вдасться ніколи е, захопити наше серце. Я радий долучитися до цієї акції. Я радий, що ми корисні сьогодні. І слава Україні!
У мене Харків, бо щойно повернувся звідти. Ми везли допомогу вкотре нашим захисникам. Щиро дякуємо колективу Прикарпаттяобленерго за постійну потужну підтримку наших підрозділів з Прикарпаття на передовій.
Запоріжжя. Сьогодні на цьому напрямку тримає оборону сто друга бригада територіальної оборони. Цей шеврон – це вдячність за їхню непохитність. Сьогодні ми також дякуємо пані Євдокії, яка, зокрема, вишила цю прекрасну вишиванку, і чий син, наш колега, сьогодні в Гуляйполі. Дякуємо.
Закарпаття, мій рідний край, в якому я народилася. Сьогодні ми з донечкою представляємо ось такі гарні вишиванки, намагалися створити одинакові образи. Хочемо передати культуру та єдність, за яку боролися наші тати, батько Олександри та мій чоловік Сергій Марчук.
Полтава – центральна Україна. Щоби мати, треба подбати, треба шанувати, колекціонувати і вивчати. Усі вишиванки красиві і неповторні. Бережімо нашу спадщину.
Я з Коктебелю. Коктебель – це частина Криму, а Крим є частина України. І Україна без Криму – це як тулуб без ніг. Так що шануємо, любимо, кохаємо.
Це Миколаївська область, куди ми їздили на відновлення високовольтних мереж. З поверненням світла повернеться і життя. Повернемо території, відновимо країну.
В моїй колекції більше півтисячі рушників з усіх областей України, в тому числі і багато рушників із Сумської області. Сучасна Сумська область – це Слобожанщина і Сіверщина, край, який дуже багатий своєю традицією української вишивки, в тому числі вишивки рушників. Рушники – це особливий сакральний предмет, який мав важливе ритуальне значення в житті наших, наших предків. Були спеціальні рушники, які вишивали спеціально для воїнів, для козаків, щоб вони захищали їх в бою і вважали, що ці рушники допоможуть перемогти в бою і повернутися живими і здоровими додому.
Прикарпаття – це красивий край, а під час війни – це надійний тил. Тому наш волонтерський хаб і надалі продовжує свою роботу. На даний час ми займаємося пошивом м'яких нош, на які дуже багато є запитів. Ми збираємо гроші на дрони. Разом ми сила. Ми переможемо.
Шеврон Хмельниччини попався мені як родинне нагадування, напевно, за те, що я зятя маю з Хмельниччини. Ми воювали разом, це мій побратим. Ми мусимо перемогти в цій війні. Мусимо перемогти всією зброєю, яку ми можемо. Як і зброєю, так і молитвою. Ми родинно виробляємо вервички, як оцю зброю проти нечистого, проти всього-всього злого на цій землі.
Донеччина. Це в двадцять другому році я потрапив на перші свої бойові дії в складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. І зараз, як різьбляр, я хочу вирізьбити наш шеврон, де намальований едельвейс і топірці, бартки. А взагалі я сподіваюся і знаю, вірю в те, що Донецьк стане ще кращим, як був до війни. Зараз спустошений, він розбомблений, але він буде гарний, як наші квіти едельвейс.
Пам'ятаймо, окупація наших територій тимчасова. Звільнимо, відбудуємо, відродимо нашу спадщину і передамо її нащадкам.